Під час експлуатації автомобіля у коробі пічки накопичується пил, листя та дрібне сміття. З часом усе це перетворюється на щільний шар бруду, який перешкоджає нормальній роботі системі обігріву та охолодження та дає неприємний запах. Багато хто намагається розв'язати цю проблему за допомогою хімії або пінних засобів, але жодна хімія не зможе так якісно вимити радіатор і сам короб пічки, як повне ручне очищення після повного розбирання. Для цього необхідно зняти торпеду та металевий підсилювач, аби отримати доступ до всієї конструкції. І лише в такому випадку можна повністю вимити кожну поверхню, усунути весь пил і бруд, а також переконатися, що повітряні заслінки та радіатори працюють правильно. Механічне миття забезпечує не тільки чистоту, а й тривалу роботу системи вентиляції без неприємних шумів та запахів. Тому, якщо хочете справді якісного результату, тільки повна розборка і ручна мийка дають сто відсотків ефект.